Шановні глядачі, ласкаво просимо до нової частини нашої серії роликів про найжахливіші моменти в історії телебачення. Протягом шістнадцяти сезонів з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі третій рік в Сполучених Штатах відразу на кількох телевізійних каналах виходило шоу під назвою «Шоу Дженні Джонс». Шоу було задумано як альтернатива сценарійним ток-шоу початку дев'яностих років. Перший сезон шоу в основному був зосереджений на інтерв'ю із знаменитостями та обговорення їх способу життя. Але після того, як шоу отримало низькі оцінки, воно було переформатовано в однотематичні панельні дискусії із звичайними людьми. Ці теми часто мали емоційний чи провокаційний характер, коли гості обговорювали свій різний життєвий досвід та погляди на життя. шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Чикаго, штат Іллінойс, було записано новий епізод шоу під назвою «Розкриття секрету одностатевого кохання». Він мав вийти у травні того ж року, як частина четвертого сезону, але те, що трапилося після його запису, змусило творців стерти його з історії шоу. В епізоді брали участь шестеро гостей, які були запрошені на зустріч із таємним шанувальником. Однак гостям не повідомляли прямо, що всі їхні таємні шанувальники були тієї самої статі, що й вони. Кожен таємний шанувальник публічно розповів про своє кохання до учасника, а ведуча Дженні Джонс після цього брала у них інтерв'ю. Джонс попросила кожного таємного шанувальника пояснити, як у них з'явилися почуття до учасників, а також обговорити будь-які романтичні чи сексуальні фантазії, які вони відчували до них. Поки таємний шанувальник давав інтерв'ю, їхній об'єкт кохання перебував за лаштунками в зеленій кімнаті в звуконепроникних навушниках. Після інтерв'ю з таємним шанувальником Джонс закликала всіх присутніх зняти навушники та вийти на сцену. Потім таємний шанувальник отримав нагоду висловити свої почуття. Для деяких учасників було відтворено відео, на якому їхній таємний шанувальник обговорював всі свої романтичні чи сексуальні фантазії. Потім ведуча заводила розмову з ними, в якій вони мали можливість сказати, чи зацікавлені вони у продовженні відносин зі своїми таємними шанувальниками. Якоїсь миті черга дійшла до таємного шанувальника на ім'я Скотта Амедуре. Він був закоханий в учасника на ім'я Jonathan Schmitz.
Їхня спільна подруга Донна Райлі супроводжувала Скотта на сцені. Вийшовши на сцену і побачивши людей, що там сидять, Джонатан спочатку був упевнений, що його таємним шанувальником виявиться Донна. Але як тільки Скотт розповів про своє кохання, Шміц заявив, що йому це лестить, але без всіляких сумнівів він є гетеросексуалом. дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, через три дні після того, як цей епізод було записано, Скотт Амедуре залишив на порозі Шміца записку сексуального характеру. Прочитавши записку, Шміц купив дробовик дванадцятого калібру, поїхав до будинку Амедуре і вбив його, зробивши два постріли йому в груди. Джонатан сам зателефонував у службу дев'ять один один на найближчій заправці та зізнався у вбивстві. Згодом його було заарештовано і звинувачено у вбивстві першого ступеня. Його адвокати стверджували, що за його дії відповідальні сукупність факторів – біполярний розлад, суїцидальні нахили та дитячий досвід, пов'язаний із публічним приниженням. Адвокати Шміца використовували у захисті поняття гей-паніки. Захист від гей-паніки або завчасний захист гомосексуаліста – це стратегія правового захисту, яка відноситься до ситуацій, в якій гетеросексуальна людина, яка звинувачується в насильницькому злочині проти гомосексуальної або бісексуальної людини, стверджує, що вона втратила контроль і відреагувала агресивно через сексуальне насильство чи домагання. Адвокати стверджували, що Донатан Шміц став емоційно нестабільним через приниження, пов'язане з розкриттям одностатевої закоханості в нього. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Шміца засудили до тюремного ув'язнення терміном від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. При цьому він матиме право на умовно-дострокове звільнення, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року. Спочатку Джонатан відсидів два роки, після чого вирок, ухвалений апеляційним судом Мічигана, скасував його вирок. Проте Шмітца засудили повторно та визнали винним у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, при цьому початковий вирок було відновлено. двадцять другого серпня дві тисячі сімнадцятого року його було умовно достроково звільнено з в'язниці. одинадцятого січня дві тисячі першого року відома бразильська модель, актриса та співачка на ім'я Шюша вийшла на сцену популярного дитячого шоу із свого космічного корабля. Це було стандартним початком кожного випуску під назвою «Шюша парк». Воно було розраховано на дитячу аудиторію і складалося з безлічі танцювальних та пісенних номерів, виконаних на футуристично оформленій сцені.
Шоу виходило з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, і з кожним новим сезоном рейтинги ставали все вищими. Здавалося, зацікавленість аудиторії могла б дозволити продовжувати створення шоу ще багато років. Але все це скінчилося дуже раптово. Того дня на знімальному майданчику зібралося понад триста дітей. Від пісні до пісні, від гри до гри енергія та темп передачі лише набирали обертів. До кінця випуску вся команда, а також усі діти, які брали участь у шоу, зібралися на сцені для виконання останнього номера. Через лічені секунди камера замість танців та веселощів зняла справжній жах. Космічний корабль, з якого почалося шоу і в який через кілька хвилин мала повернутися Щуща, загорівся. Не усвідомлюючи всю небезпеку, більшість танцюристів продовжувала номер, поки на задньому плані один із членів команди не вибіг у кадр, щоб спробувати загасити вогонь. Але було надто пізно. Буквально за кілька секунд полум'я повністю поглинуло весь корабель і почало дуже швидко розходитися у бік. Поряд із ним, трохи за межами кадру, знаходилося колесо, на якому впродовж усього шоу каталися діти. Коли пожежу неможливо було не помітити, на майданчику почалася паніка. Всі, рятуючись, тікали звідти. На жаль, один із хлопчиків, що перебував на колесі, не зміг вибратися із свого місця. Але частина працівників майданчика, попри небезпеку, почали намагатися звільнити його. На щастя, хлопчика вдалося звільнити, і він одразу був відправлений до лікарні, оскільки зазнав шоку. Пізніше стало відомо, що пожежа була спричинена коротким замиканням. Незважаючи на те, що через безладні спроби сотень дітей та дорослих залишити майданчик, величезна кількість людей отримали серйозні травми, і дивом ніхто не загинув. Єдиною жертвою стало саме шоу, оскільки після цього інциденту воно було закрите. третього вересня дві тисячі одинадцятого року чилійський телеканал T V N проводив трансляцію ігрового телешоу під назвою «Сьома вулиця». Сенс шоу полягав у тому, що учасники проходили різні випробування, змагаючись один з одним у спробі вибити із змагання всіх суперників та виграти грошовий приз. Шоу користувалося великою популярністю у глядачів різних вікових груп. Завдяки загальній атмосфері, як і в попередній історії, на перший погляд складно собі уявити, як це шоу могло опинитися в нашій серії роликів. Але той осінній епізод раптово був припинений ведучим шоу прямо посеред чергового конкурсу.
Він повідомив, що трапився жахливий нещасний випадок. Того ранку команда співробітників телеканалу, включаючи відомих ведучих Філіппе Камарого та Роберто Брюс, вирушила на військовому літаку задокументувати процес відновлення наслідків землетрусу, що стався роком раніше. Літак мав доставити всю команду на острів Робінзон Крузо. На жаль, як повідомив ведучий з сьомої вулиці, літак так і не досяг острова, залишившись прямо в океані. При цьому всі, хто був на борту, швидше за все загинули. Протягом наступних кількох днів у результаті пошуків було знайдено тіла кількох працівників каналу, а також сам літак. З'ясувалося, що на підльоті до острова літак зіткнувся із сильними вітрами, що призвело до двох невдалих спроб приземлитися. Виконуючи черговий розворот для здійснення третьої спроби, літак впав у воду, ймовірно через те, що у нього просто закінчилося паливо. При дослідженні літака, що лежить на дні, було виявлено, що оператор вів запис буквально в останні хвилини перед катастрофою, заснявши всю команду, яка не здогадується, що на них чекає. Крім цього запису, також було виявлено карту пам'яті від фотоапарата, на який, судячи з даних, останні шість знімків було зроблено після зіткнення з водою. На одному із знімків можна побачити вікно літака, за яким можна побачити рівень води. За словами драйверів, карта пам'яті була знайдена всередині порожньої пляшки з-під води. Це означало, що після зіткнення з водою як мінімум одна людина, оператор Роміне Єрезебо, був у свідомості. Можливо, усвідомлюючи безвихідь свого становища, він помістив карту в пляшку, сподіваючись захистити її від руйнувань під дією солоної води. Це була сьома частина постійної рубрики на каналі Доки Дока. Буду вдячна за підписку на канал, для мене це дуже важливо. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, так я розумітиму, що вам подобається ця тема. Напишіть, яка з цих історій вас вразила найбільше. Дякую за перегляд і до зустрічі. Бережіть себе.